А чи знаємо ми своє лице? Ми зважуємося на вагах, ми навіть можемо виміряти композицію власного тіла. Ми знаємо, який відсоток жиру, який відсоток м'язів, калораж своєї тарілки. Але скажіть чесно, чи хтось із нас замислювався коли-небудь, знав би по-справжньому достоменно, що відбувається з нашою шкірою у кожній точці нашого обличчя? Не на око, а в цифрах. Гадаю, дуже мало людей це знають до сьогоднішнього дня. Уявіть, тепер ви можете зробити персональний аналіз шкіри обличчя всього за шістдесят секунд. Просто у себе вдома на своєму телефоні. Те, що раніше було лише за великі гроші у кабінетах фахівців, тепер доступно вам просто з вашого смартфону. Новий інструмент ШІ-сканер за допомогою штучного інтелекту оцінює дванадцять ключових параметрів вашої шкіри: зволоженість, пружність, зморшки, темні кола, текстура та багато іншого. Плюс надається консультація. Більше ніяких здогадок і кремів навмання. Ви отримуєте детальний звіт і чітко розумієте, що саме потребує ваша шкіра. А зараз найкраща частина. Я хочу, щоб ви одні з перших випробували цю технологію. Напишіть мені, і я надішлю вам ексклюзивне посилання на сканер, і після цього ви зробите свій аналіз шкіри, а я проведу для вас безкоштовну консультацію, щоб розшифрувати результати і підібрати догляд. Увага! Поки що тестування йде безкоштовно. Хочете наразі ознайомитися зі шкірою своєю по-справжньому? Пишіть скан у коментарях, і я надішлю вам посилання.